Всім привіт! Ми вже заселились, пізніше покажемо вам рум-тур, де ми зараз живемо. А я, в свою чергу, йду кормити нашого синочка, тому що у нас вже 15:20 і треба Тьомі їсти. З собою брала макарони, котлетки, вже нагріла, і ще в мене десь огірочок є. Синочок, а де огірочок мама діла? Десь є огірочок. Зараз знайде огірочок. О, огірок. Зараз буду давати, то що вже проголодався, да? Голодний? Нам на столі залишили вафельку, як це мило. Нас же троє, то три вафельки. Правда, Тьома не їсть, Костя каже, я з'їм замість Тьоми, так? Дуже приємно, навіть рушники, також на трьох. Я взяла Тьомі. Я думала, тут будуть звичайні білі. Я не хотіла білі, білі собі використовувати для мого фарбованого волосся. Та й Тьомі, і тому я взяла Тьомине, але тут, виявляється, є. Я ще думала, можна не брати. Але вже взяла. Ну, в принципі, ми вже вільні. Ми вже сходили навіть в Жабку. Ми хотіли сходити в Кауфленд, а ми дивились по карті, він повинен був сьогодні відкритий. Але він закритий. Ми вже такі Тьому покормили. Тьома, до речі, дуже класно поїв. Тьому покормили, все класно, пішли, а дивимось по карті, він закритий, зачинений. Ми такі, ну, тут є жабка. Тому ми сходили в відому по всій, мабуть, Польщі жабку, тому що вона тупо на кожному вуглі. Туди йдеш, там один будинок, і з обох боків жабка. Тому ми трішки скупились повечерять. То повечеряли, перекусили і прийшли додому. Тьома поспав у мене в слінгові, все було чудово, ну, коротше, Тьома класно поспав. А я готова вам зробити вже рум-тур, тому що ми з Костю вже так посиділи, відпочили, і нам дуже подобається просто. Вау! Тому покажу вам. І так, на вході це вхідні двері. Тут на цю стіну таке от дзеркало. Бачите, половина в мене там, половина там. І в ітогі ніде мене половини немає. Оце таке велике дзеркало, але тут всередині шафа.
Якщо відкрити, з однієї сторони тут праска, ковдра ще одна, ще такі от полички є, там пилісос і навіть відро, щоб мити поли. І тут наші чемодани, Костіни вже кросівки, я вже все порозкладала, все, що можна було, я порозкладала. І навіть парасолька є, що дуже класно. Просто чудово. Далі заходимо, тут ми візочок наш поставили, вішалка така от, вже розвішала. Тут заходиш, наше взуття, пуфік. Тут така от зона дуже гарна, вона мені подобається. Орхідея, звісно, ще декоративна, але як декорація, елемент декорації дуже класно. Світло вимикається і вмикається. Далі по курсу йде ванна-туалет. Відкриваємо. Там велике зеркало, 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 дуже багато зеркал, що дуже класно. Вмикаємо світло, тут окрема тема. Вмикаємо просто звичайне світло, там покажу при звичайному світлі. Унітаз, біди немає, чисто унітаз. Така от поличка, я тут вже все розставила. Тут було органайзери, тут і були, тому чудово, що можна підгузки поставити. Це все я наше переставляла. І було тут, це, здається, Milk and Honey. Крем для душу, гель для душу, шампунь, освіжувач. Там така поличка з декораціями, там є свічки і просто такі от декоративні рослинки. Шикарне велике зеркало з підсвіткою. Люблю я робити рум-тури просто. А розетки закриті, все чудово. Раковина дуже гарна. І такі от, не знаю, як правильно це сказати, під графіт. Душова. Величезна, просто величезна, класно, мені подобається. Є такі от полички. Класно. Для полотенець, тут полотенце. Це Тьомиковане, це тут яке було. Виходимо. Виходимо і потрапляємо на таку стіну з поличками. Дуже гарно виглядає. Я тут вже поставила окуляри, поклала гаманець Костін. Ну і тут ключі, які нам дали, і пульт від кондиціонеру.
Мені подобається. Закриваємо двері. А, я ще не все показала. Чекайте, не закриваємо двері. Вимикаємо світло. І можна вімкнути отак от. І романтично приймати душ. Якби тут була ванна, то взагалі був би топчик. Так ванни немає, але лише душ. Але все одно виглядає дуже романтично. З ванни ми потрапляємо в кухню-студію. Тут ми зразу бачимо шафи. А тут є такі от полички зверху. Там тостер є, цукор, сіль. О, завдяки камері я побачу, що там знаходиться, тому що я не така висока, <laughs> як самі полички. Там ще щось може бути. Але що там, я не знаю. Мікрохвильовка, де ми розігрівали вже Тьомі сьогодні макарони з котлеткою. Духова шафа. Чудово, можна піцу купувати і щось робити, або Тьомику готувати їсти. Знизу такі от шафи із столовими приборами. Тут також всякі дрібнички. І також дрібнички. А ще ми зрозуміли, що Тьома, походу, у нас цей тиждень буде дуже багато телевізора дивитись. Мені здається, можливо, тільки в цих апартаментах, тому що в наступних ми будемо в центрі і там будемо більше часу проводити на вулиці. І тим паче ми хочемо Тьому все одно щось купити, якісь іграшки, тому буде вже... Так, не про це зараз. Там мої хлопці, мої чоловіки. <laughs> А, да. А то... Ой, там так гарно, мені вже подобається. Але то потім, то потім. Переходимо до кухні. Кухня. Невеличка. Кухня невеличка. Давайте ввімкнемо світло. Ой, світло. Так, а де тут кухня? Ні, не це. Вмикається. Над поверхнею кухонною є окреме світло. Тут рукомийник, чайник, плита. Ой, тут навіть щось написано, я не бачила, поки світло не вімкнула. Холодильничок. Тут навіть дещо було, дещо ми вже прикупили, були і вершки. А ще щось було, чи тільки вершки?
На тій полиці там, де вершки, ото ж там ще лежить.
Оце щось?
Так. Оце було.
Оце щось було. А це для прибирати, здається, запах в холодильнику.
А.
Мені здається. <laughs> Огірок якийсь з дому привезли. Такий невеличкий холодильник, але наше більше. Така от шухляда. Зверху це наше. Тут я вже поставила Тьомі все. Тут посуд, посудомийка є. Я вже посуд помила і Кості... Я мила посуд тут. Кості кажу, я помила посуд для того, щоб він висихав в посудомийці.
Звичка. І шухляда для смітника і різної хімії. До речі, це дуже прикольні, зручні ці. Скажи, зайчик. Так, хоп.
Незвично це, якщо чесно.
Тому що воно не отак, знаєте, відкривається. Зверху у нас посуд, келихи, різні келихи, різні чашки, миски. Мені дуже сподобався оцей келих. Він такий солідний. Ми водичку з нього п'ємо. І отой гарний. Йдемо. Тут чашки для кави, просто чашки, миски, дуже багато посуду. Я не знаю, нащо тут стільки посуду, тому що тут багато людей не вміститься, а посуду наче на чоловік 10. Так, тут каструлі, кава, чай, це все є. Різний там чай, і м'ята, і малина, і тут ще якийсь чай, кава. Ну, все, що треба. Все, що треба, все є. Тут така от столова маленька зона, стільчики, тут Тьома вже їв, але коли будемо наступного разу готувати, цю прибираємо частину, бо в нас тарілка, яка ліпиться до столу, до цієї штуки вона не ліпиться, плюс тут є такі от блистівки. Оцю штучку ми її сюди поставили, тому що вона стояла на ТВ-борді дуже близько до Тьоми. Диван. Класний, зручний, до речі, диван, скажи. Який зручний. Куча подушок, ціла купа подушок, скільки хочеш. Мені дуже подобається годинник.
Я собі такий хочу.
Собі такий хочеш диван?
Годинник.
А, годинник. А диван теж класний.
Ну, непоганий наче.
Зручний. Хіба ні?
Можливо.
Так, вимикаємо на кухні. Є отака ще підсвітка. Погляньте. Як гарно. Романтик. Так. Є підсвітка прямо над столом. І повністю вся кімната. <laughs> Ні, не треба? Не треба? Ой, я не закрила. О, закрила. Світло потухло. Давайте зроблю отак от. Боже, я вже скільки відео записую? А румтур буде цілий влог румтур. <laughs> Тому що я люблю це все показувати. Кожну дрібничку, можна так сказати. Дуже гарна хвиляста стіна, телевізор висить, великий. Тут просто така от поличка. Оцей столик стояв тут, але ми його прибрали, взагалі хочемо його віднести в спальню, тому що незручно відкривати двері. Тоді дуже маленький такий прохід і можна дебело так стукнути.
Да. Давайте перейдемо в спальню. В спальні також світло вмикається. Отак от. Ліжко тут взагалі так затишно, знаєте, по-домашньому немає оцих білих простирадл, ковдр, наволочок, де ти боїшся десь там щось вимазати, як в готелях це буває. Ліжко не дуже велике, подушки <laughs> великі. Ліжко не дуже велике, я не знаю, скільки воно тут, наскільки. Ну, десь, можливо, 140. Але дуже затишно, є телевізор, кімнатка невелика, картина, є комод, навіть такий от диванчик. Мені дуже подобається ця сіра стіна. Якби у нас був свій будинок, у мене б також була б якась стіна сіра, полюбе. Орхідейка начебто така, о, дивіться, годинник. Ну, ти повинен був засвітився. 19 година. <laughs> Прикольно. Це ми вже сюди все поставили своє. Це полотенце, яке нам дало. Це я буду витиратись, тому що в мене червона фарба на волосі, щоб не повимазувати. Ну і вікно я вже відкрила провітрюватись. Гарні штори, гарна люстра. Правда, я не знаю, на що цей другий. Що він вмикає, я не розумію.
Що це за уборка?
Ну ладно. Нарешті я закінчу цей огляд рум-туру і покажу вам ізюминку цих апартаментів. Це отака от тераса. Це треба, щоб була широкоугольна камера. Тут є місце, де посидіти. Ми вже з Костю сиділи, поклали ці подушки, поставили. Тут можна сидіти. Рослинка, ви тільки погляньте на цю рослинку. Це дипладенія. Дуже гарно, я собі дуже хотіла посадити. Така от рожева. Якраз віконечко в спальню. Тут Тьома вже бігав, білі носочки свої замазав. Єдине, що на фото було газон такий більш маленький, не такий жовтий. Мені здається, було б краще, якби тут газон був штучний. Тому що так він виглядає не дуже. Ну і тут теж така зона, кондиціонер, все для того, щоб поливати. І ці квіти, дипладенії, оця квітка, я не знаю, що це за квітка, це також живі квіти. Єдине, що там в сусідів, здається, дуже заросло. Ну, це вихід на парковку, на внутрішній двір. Ну, взагалі мені дуже подобається. Як вам? Напишіть в коментарях, і якщо подобається, поставте лайк. А ти чого плачеш? Ти за мамою сумуєш?
Казав мама.
Ти маму хочеш? Давай до мами хочеш. Іди до мами. Що таке? Ти до мами хотів, так? Так.
Взагалі, Тьома себе сьогодні... Мене нормально видно?
Да?
Світ, все хорошо.
Наче да.
Взагалі, Тьома сьогодні себе прекрасно вів, я не знаю. Оціни, наскільки по 10-бальній шкалі Тьома себе вів і взагалі подорож із такою дитиною, як в віці, як Тьома.
На 9, напевно.
Я 9,5 поставила.
Я спочатку думав сказати 8, то думав, що 8.
Ні, реально, дуже класно себе вів. Він в машині тільки погано вів, тому що
Уже останні 10 хвилин, напевно.
перед цим я його заспокоювала. Він дуже плакав, тому що 1,5 години їхали в автокріслі, він не дуже любить. Тому то плакав. А так, в літаку взагалі не плакав. Ми вже стояли на гейті, і Тьома заснув. <laughs> Тому десь хвилин 20-25 він поспав, але в літаку сказали, що треба Тьому розвернути обличчям до світу, і він тоді якраз прокинувся.
Лицем.
Але все одно класно себе вів, там загравав до людей і да, з якоюсь жіночкою грався.
З жіночкою грався з якоюсь.
Ні, ну, мені дуже сподобалось.
Ну, подивимося, як ще буде назад.
Знаєте, я вже Кості говорила, що якщо судити, то інколи вдома буває набагато складніше з дитиною, <laughs> ніж в якихось подорожах, тому що в подорожах його, да, все новеньке, його все цікавить, а вдома для того, щоб він там не вирятував, приходиться виходити на вулицю, кудись іти, щоб щось він бачив, а не набридало йому просто сидіти вдома.
Ну, все новеньке.
То так, подорожуйте з маленькими дітьми, якщо у вас є така можливість. Неважливо, в іншу країну або навіть по Україні, по своїй країні, в якій ви живете. Ну, а виходить через те, що сьогодні Кауфланд був закритий, ми особо ніде не погуляли. Та <coughs> й взагалі якось погода така чи сиренька, ми вже заморені. Тому сьогодні будемо вдома. Так що тимчасовий будинок, тимчасовий дім, будемо так говорити. А завтра вже будемо кудись виходити. Нам хочеться піти в торговий центр і дещо купити, придбати. Тому у нас такі завтра плани. А взагалі ще не знаємо, що, як і де буде. Чому буде вже покормити скоро, так? Десь 7:30 покормимо.
Нам замовлення.
Ще макарони залишились із...
Нам замовлення на 7:30 прийде.
Ще макарони залишились із котлеткою, плюс ще придбали кисир кисломолочний і йогурт.
Кисир?
Кисир і йогурт. Тому ще дамо, крім макаронів, Да. Ще 40. Так?
Сирок. Який сирок?
А взагалі, я не знаю. Знаєте, різниця між Данією і навіть Польщею. А я говорила, що ми в Вроцлаві?
Ні.
Я не знаю, говорила я вам чи ні, що ми у Вроцлаві, але ми приїхали на тиждень у Польщу, місто Вроцлав. Взагалі хотілося побувати ще в Кракові, але на даному етапі вибрали Вроцлав. Зараз знаходимося не в самому центрі, а ближче до Магнолії, торгового центру. Тому що ми так подивилися, що десь 2 дні нам треба, щоб скупитись мені, Кості, Тьомі, з маленькою дитиною показує досвід, то скуплятись не так-то просто. За 3 години не справишся на всіх трьох. Тому вирішили заселитись поки що недалеко біля Магнолії, а воно вийшло так, що навпроти прям заселились. І ці 3 дні ми до 10 числа тут, а ці 3 дні ми будемо в одних апартаментах, а потім ближче до центру. Не прямо в центрі, але недалеко від центру. Але до 10 числа ми тут. Я згадала, що я хотіла вам договорити. Я хотіла договорити те, що є все-таки, знаєте, різниця між Данією і Польщею, тому що от стосовно магазинів, продуктів і так далі, заходиш і таке різноманіття продуктів, що в тебе просто очі розбігаються. В Данії такого, на жаль, немає навіть у великих якихось торгових центрах. Якось все так вузько направлено. Там, наприклад, звичайний, знаєте, сирок, типу як в Україні Машенька там і так далі. В Данії такого взагалі немає. Йогурти дуже обмежена кількість. А тут заходиш навіть в саму Жабку і вже такий дивишся, ну да, в Жабці взагалі малий асортимент товару, але є з чого вибрати отак точечно, наприклад, ті ж самі йогурти, ті ж самі сирки, якісь напої і так далі. Тому ми на цьому тижні будемо максимально багато всього їсти, вредного і невредного, будемо забивати свій <laughs> шлунок, скажімо так, чимось таким смачненьким, бо потім знову приїдемо в Данію і буде те саме. Я.
Угу.
Будь здоров, правда.
Ну, зараз.
Не викидай. Завтра тобі треба щось придумати і їсти.
Ну, сніданок в нього буде ж кашка.
Ну, на сніданок так.
А от на потім вже буде гарне питання.
Ми спочатку в Kaufland сходимо до обіду.
Ну, поснідаємо.
Ну да, до обіду я маю на увазі, що можна було якусь кашку, ту ж саму гречневу купити, но в цей пакетик, що дуже зручно.
А.
Єдиний мінус — це те, що приходиться Тьому кормити на руках.
Тебе такий фон ззаді.
Тьома, що ти робиш? А? Що ти? Все добре?
Як варіант, покупати дитину, щоб не в душі. Що скажеш?
Чудово.
А Тьомик як?
Та нормально, йому там сподобалось. Я взагалі спочатку думала в раковині, яка на кухні.
<laughs>
А потім вирішила тут. Ні, класно, мені подобається. Якби в нас була така раковина, я б теж мила б Тьому
Це як міні-ванночка, знаєш.
Ну так.
Коротше, сама головна штука, яку я хочу спробувати в Вроцлаві. Навіть дуже спробувати, я просто знаю, що тут повинні бути смачні суші, і тому ми їх взяли.
Роле.
Ну, роли, окей. Тому що в Данії з цим трошки бідненько, а якщо не бідненько, то дорогенько. Тут, в принципі, також не дешево, але сподіваюся, що буде дуже смачно. Тому всім смачного.
А я Тьому вклала спати, там обклала його подушками. Завтра, скоріше за все, вже покажу, як це все відбулося зранку. І, в принципі, все чудово. Тьому дуже швидко заснув, тому що він мало спав.
Сподіваємось, буде спати багато.
Да. І, собственно, так закінчується наш вечір. Будемо святкувати нашу таку міні-відпусточку. Не в теплих країнах, але
Але в іншій країні.
в іншій країні це вже хоч щось. Да. Так що хочемо вам подякувати за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, підписуйтесь, хто не підписаний на канал, і побачимось в наступному відео. Пока-пока!